Є? Так, всім привіт. Зараз знаходимося в Пилиповичах. Минулого разу зняли відос. Вынужден признати, що ошибався, тому що тут ну, до мужики підійшли, показали спецдозвіл. Блін. Тому тут все хорошо з цим кар'єром. Покажіть, не проти показати спецдозвіл, щоб люди розуміли. Да. Покажіть е, на це саме. Спецдозвіл є на цю ділянку, тут чотирнадцять гектар. Трохи помилилися. Ну нічого, хто нічого не робить, той не помиляється.
Сапер один раз помиляється, а людині.
Да. Да.
Все одно сказати, що проплатили. Да, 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 да.
Конечно, бля.
Так що пектися ні.
Я якраз е, саме для цього моменту знімаю відео, щоб не сказали, що проплатили.
І в загальному доступі його можна чітко продивитися, в інтернеті він є.
Да. Да.
Хто захоче, потім на паузу собі поставить,
Да,
Хто захоче, хай подивиться.
роздивиться.
подивимось. Коротше, все нормально, прецедент знятий, ми погнали далі, блін. Е, За адекватність мужикам дякую, що не, не, не буксували, підійшли, сказали, що так і так, все нормально. Трохи образились на те, що ми, коли приїхали, тут їх не було, відзняли цей кар'єр. Блін. Ну, зазвичай це перша на моїй практиці така, такий випадок, що у людей, які займаються видобутком піску, є всі документи. Зазвичай це просто, блін, браконьєри, які залетіли, накопали, блін, після себе тако все кинули і на цьому все залишили. Жодних документів нема. На відміну в цих людей виявилось, що е, документи є і е, Карплюк сюди відношення не має. Це просто бізнесмени, які, да, вони продають, можливо, там, не знаю, Карплюку, забудовникам. Е, Яка різниця? Саме головне, основний документ, що був спецдозвіл. Спецдозвіл присутній. Все. До якого там, на скільки років у вас там?
На двадцять років видається.
На двадцять років. Ну все. Тому питання знято, ми полетіли далі разом з цим.